Перспективний план добровільного об'єднання громад на Закарпатті згідно методики формування, затвердженої урядом, днями побачили високопосадовці області та представники районів.
Ми визначили по кілометражу, де би мали бути центри громад, де не охоплює доступність. Тобто по Берегівському району це Батьово, по Виноградівському району це в нас Королево, по Іршавському району Кушниця, Білки, по Міжгірському району Синевір, Пилипець.
Перший етап плану – визначити центри територіальних громад. Далі доступність до центру не більше 20 кілометрів. Далі питання забезпечення. Згідно напрацювань, 11 міст, 19 селищ міського типу, 579 сіл мають перетворитись на 38 громад.
Основною метою це було, перше вибирається, це є міста обласного значення, де контролюється саме більша розвинута інфраструктура. Адміністративні центри – це міста, райони значення. Якщо у нас по доступності не виходить, ми маємо знайти селища, села, які є економічно спроможні, сильніші, мають певну інфраструктуру, для того, щоб ми могли зробити нормальну доступність до центру громади.
Перспективний план об'єднання серед учасників круглого столу викликав жваве обговорення. Зокрема, присутніх непокоїло питання об'єднання окремих громад.
Сьогодні прийняли один бюджетний кодекс, який громадам іде, а на другий рік Верховна Рада забрала зовсім інший бюджет. Тобто конфетку показали людям і далі обратно її сховали, в карман поставили.
Ви знаєте, тут питання...
Ви ж не можете гарантувати в цьому, що тут точно так.
Я не можу гарантувати. Я ж не прийшов зараз гарантувати за державу. Ми маємо зробити перспективний план на підставі методики, яка затверджена постановою Кабінету Міністрів.
Запропонований перспективний план об'єднання в краї не остаточний. Наразі обговорюють. Райони мають вносити власні пропозиції, проте чітко за вимогами. Попередньо пропозиції були подані, згідно яких мали утворитись 111 громад, але вони не відповідали методиці, розробленій в уряді. Для подальшого проведення реформи необхідно проводити інформаційну роботу і не тільки з громадськістю, але й з органами місцевого самоврядування, наголосили керівники області.
Це рішення треба приймати. І я радий, що ми знайшли компроміс, що ми зберемо всю закарпатську громаду разом і разом будемо його приймати. І приймемо його таке, яке потрібно нашим людям.
Є пропозиція зібрати велике закарпатське зібрання. Це депутати обласної ради, це голови районних рад усіх районів, це голови райдержадміністрацій, всі сільські голови Закарпаття, всі міські голови Закарпаття в великому залі і об'єднано прийняти рішення.
Звертаючись до присутніх, закликали напрацювати відповідні рекомендації та погодити їх на засіданнях депутатських комісій обласної ради, адже на наступному пленарному засіданні сесії перспективний план мають затвердити.